Ще одне питання про те, як налагодити стосунки з дитиною в залежності від віку, тобто як надати контакт і близькість дитині в різному віці. Це питання, скоріш, стосується того, як розвивається прив'язаність, тобто в неї є дійсно певні вікові етапи і певні особливості, притаманні кожному віку. Так, від нуля до року десь приблизно провідним типом близькості з дитиною є тілесний контакт. І дитина це розуміє. Це та мова, яку розуміє дитина, що її люблять. І тобто через постійне знаходження десь біля мами чи біля тата, відчувати запах, там, молоко і таке інше, для дитини до року це головне. Після року, десь до двох рочків, це про схожість. І це дуже важливо, бо ми таким чином даємо дитині зрозуміти, що ти наш, ти схожий на нас, значить ти такий, як ми. Це базовий такий варіант надання контакту і близькості, і для дитини абсолютно зрозумілий в цьому віці. Потім з десь двох до трьох рочків це про приналежність і вірність. Тобто я завжди на твоєму боці, що б ти не зробив, я завжди з тобою. І про те, що на, на цьому етапі в дітей дуже часто з'являються ревнощі, моя мама нікому не віддам. І це значок про те, ну, такий маячок про те, що оцей період розвитку прив'язаності почався. І треба постійно там, да, я твоя мама, я тільки твоя мама, і я завжди на твоєму боці. І в якихось конфліктних ситуаціях там краще спочатку відстояти інтереси дітей від когось, да, а потім вже проговорити з дитиною, якщо вона не права. Тоді дитина буде відчувати себе захищеною, буде відчувати, що в конфліктній ситуації мама або тато, або і тато, і мама бажано, да, на її боці, щоб там не трапилось. З трьох до чотирьох років вже починає починає розвиватися значущість. Це дитина показує, дивись, як я можу, як я вмію, і дуже важливо це відмічати, на це звертати увагу і показувати дитині, що вона має значення, що вона важлива, що їй є місце в вашому житті. Ну, це такий дуже важкий етап, насправді, і про нього також ми колись, я думаю, зробимо окремий пост, як зробити для дитини оце вибудувати відчуття власної значущості для дитини, от як це можуть зробити батьки, бо це така велика тема. чотирьох до п'яти десь там, або п'ять плюс, воно трішечки змішується. Ну, це такі градації дуже умовні, бо кожен етап він може займати більше часу, звісно, ніж один рік, може і півтора, і два, і деякі варіанти залишаються актуальними навіть в дорослому житті, там тактильність та сама, і значущість, ну і багато всього іншого, тобто це залишається з нами як Була така книга Гаррі Чепмена про мови кохання, оце про мови кохання насправді так само, але через призму теорії прив'язаності за Гордоном Ньюфілдом. Наступний етап – це десь приблизно п'ять років, це про любов, коли дитина починає малювати сердечки. І от на цьому етапі дуже важливо оце й говорити «я тебе люблю», там малювати разом там сердечки, дарувати подарунки. І так дитина буде відчувати себе такою, якою люблять. І десь після шести років це вже рівень пізнаності, це про секретики, таємниці, коли дитині дуже важко залишатися якоюсь таємницею сам на сам, вона прагне цього саморозкриття з батьками. І це найвищий рівень близькості, і це дуже класно, якщо в дитини таке проявляється. Це означає, що дитина розвивається і її рівні прив'язаність до батьків поглиблюється. Тобто на цьому етапі, звісно, ви ділитесь якимись своїми секретиками, щось розказуєте про себе, і дитина ділиться своїми. І таким чином ми насичуємо дитину контактом а, найкращим чином для того, щоб підтримати і поглибити прив'язаність.